Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми працюємо з дієсловом have. Топ десять найнеобхідніших фактів про have. Перше. Дієслово have перекладається мати. Але не та мама, а мати, що робити, володіти. I have a plan. Я маю план. Друге. Дієслово have, а саме I have, часто перекладають «у мене є». Як бачите, слово «маю» відсутнє. У мене є – це те саме, що я маю. I have six lessons today. У мене є шість уроків сьогодні. Або я маю шість уроків. Третє. Якщо підмет у третій особі однини he, she, it, він, вона, воно, то have має форму has. I have, he has, she has, it has, we have, you have, they have. Четверте. Для значення мати, володіти в сучасній розмовній англійській замість have використовують have got та, відповідно, замість has has got. У мене є книга, я маю книгу. I have got a book. У нього є книга, він має книгу. He has got a book. П'яте. Вирази have got та has got можуть скорочуватись із займенниками. I have got, I've got. He has got, he's got. She has got, she's got. It has got, it's got. We have got, we've got. You have got, you've got. They have got, they've got. Шосте. Have got не використовується у виразах have з іменниками. Наприклад, have lunch, have dinner, have a shower, have a talk тощо. В таких випадках have got не вживається, а вживається одне слово have. Сьоме. Для утворення питань потребується допоміжне дієслово do для have і does для has. Допоміжне дієслово ставимо перед підметом. Do I have? Does he have? Does she have? Does it have? Do we have? Do you have? Do they have?
Як бачите, коли підмет він, вона, воно, використовуючи does, has переходить у слово have в свою початкову форму. В разі використання have got або has got слова have та has виступають як допоміжні та виносяться перед підметом. Have I got? Has he got? Has she got? Has it got? Have we got? Have you got? Have they got? Восьме. Заперечні речення допомагає утворити допоміжне дієслово do або does для підметів він, вона, воно. Після допоміжного ставимо not. Do not, does not, які скорочуються у don't, doesn't. I don't have. He doesn't have. Has втрачає закінчення s і має початкову форму have після does. She doesn't have, it doesn't have, we don't have, you don't have, they don't have. В реченнях, де відсутні фрази have got та has got, have та has – допоміжні дієслова, після яких ставимо not. Have not скорочено haven't, has not, hasn't. I haven't got. He hasn't got. She hasn't got. It hasn't got. We haven't got. You haven't got. They haven't got. Дев'яте. Have має форму минулого часу had. Have got в минулому часі не вживаємо в значенні мати володіти. I had – я мав, he had – він мав, she had – вона мала, it had – воно мало, we had – ми мали, you had – ви мали, they had – вони мали. Допоміжне дієслово для had буде did. Питальні речення. В питаннях при використанні допоміжного дієслова did had вживається в початковій формі have. Did I have? Did he have? Did she have? Did it have? Did we have? Did you have? Did they have? В заперечних реченнях в минулому часі теж використовуємо допоміжне дієслово did, після якого ставимо not. Did not скорочено didn't. I didn't have. He didn't have. She didn't have. It didn't have. We didn't have. You didn't have. They didn't have.
Десяте. В англійській граматиці have може бути допоміжним дієсловом, наприклад, у теперішньому завершеному часі. Як допоміжне воно не перекладається. I have done – я зробив. Про теперішній завершений час на каналі Репетитор Англійської є окреме відео, посилання на яке є в описі до цього відео. Ви прослухали топ десять необхідних фактів про дієслово have в англійській мові. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.